Всім привіт, друзі! І ми сьогодні гуляємо тут у нас на полі з Росю. Рося, покажись. Рося. Дивіться, як я роблю. Я роблю отак розмах і кидаю туди. Рося так біжить. Біжить, біжить, біжить. Десь тут вона. Шукає. Кільце. Не може поки що знайти. До речі, дивно, вона завжди його дуже швидко знаходить. Давайте їй допоможемо. Опс, перестрибуємо. Такі трави. Багато їх дуже. Шукає, знайшла. А, кільце знайшла. Давай. Перестрибнула. Я також тепер маю перестриб. А! Мокро! В що я вступила? Перестрибнуть і кинуть їй знову. Ось так ми з нею гуляємо. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і всім па-па!